Заход сонця — це ще зимою. Це мені дуже подобається картина. Вона одна з улюблених.
Лідія Яковенко більше двадцяти років вишиває картини. Серед її робіт – ікони, пейзажі та портрети. Серед перших картин пані Лідії – «Тайна вечеря», яку вишивала більше року, розповідає майстриня.
Починається з того, що ти її шукаєш, ти її хочеш вишити, вона тобі подобається, десь ти її там побачив. У мене перша так, от я так перша побачила у людини, як вона вишила її, сподобалася і собі захотіла. От з того і почалося. Це вийшла, там знайшла ще кращу. <laughs> Так і пішло. Кожна картина, щось вона для мене значила. Я так хотіла вишити.
У колекції Лідії Яковенко більше тридцяти вишитих картин. На створення однієї роботи, ділиться жінка, йде більше року.
Я щодня, я ходжу мимо, я, я їх не пропускаю. <laughs> Я завжди на їх дивлюся. От завжди дивлюся там погляди, особливо по ці портрети, у їх же ж погляди, вони ж з характером кожна. Я на їх дивлюся обов'язково.
Окрім картин, жінка також вишиває сорочки. Розповідає, останню вишивала для себе та чоловіка, але завершити чоловічу не встигла. Чоловік помер рік тому через хворобу. Жінка ділиться, що часто згадує свого чоловіка Олексія Яковенка, який підтримував її захоплення та облаштував окрему кімнату для картин.
Рамочки робив чоловік, купляв багет, по інтернету виписував багет і робив, які мені треба розміри, такі, і колір також. Ой, він любив теж це все. Це е, картина, це ми вдвох, можна сказати, її робили. Я вишивала, він і нитки купляв, і рамки робив, і схеми по інтернету, і, і купляв. Ну, в общем, він, він участвував, він так йому подобалося теж це.
Лідія також показує піч, яку облаштували разом із чоловіком.
А це піч, я хотіла, щоб хата була з піччю. Це ми самі з чоловіком оце і плитку обкладували, і штукатурили <laughs> самі, і все. А ти, ну, треба ж її прикрасити. І з того я брала схему, сама робила, і з кролевецького рушника. Це вже ж не вишити, це ткацький узор.
Свою останню роботу, розповідає Лідія, мріяла вишити понад п'ятнадцять років, але через відсутність схеми не могла цього зробити. Необхідний набір їй подарував онук, знайшовши його в Америці. Свої картини, говорить майстриня, часто дарує.
Висоцьких, оце аж третій теж дарувала. Вишила собі, от приходить, ой, як, ой, як я хочу, ой, як я хочу. Ну, на тобі, як хочеш, дарую, а собі знову вишиваю. Схема є.
Жінка ділиться, що вишивка допомагає їй заспокоїтися та відновити сили. Попри проблеми із зором, майстриня планує продовжувати вишивати, щоправда, здебільшого вишиванки. Мілена Мороз, Суспільне новини, Сумщина.